Кожен прояв тиску на Росію – це наближення миру. Кожен прояв допомоги Україні – це захист життя. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. третього вересня ворог безжально здійснив черговий терористичний акт у Полтаві, під час якого загинуло п'ятдесят вісім осіб. Серед них, на жаль, був і наш земляк – сорокадев'ятирічний військовослужбовець Віталій Каплун. Сьогодні Кременчук провів його в останню путь. Вічна слава герою, вічна пам'ять.
У лавах Небесного воїнства України стало на ще одного героя більше. третього вересня у результаті чергового теракту, здійсненого військами ер еф у Полтаві, загинув сорокадев'ятирічний військовослужбовець Віталій Каплун.
Сьогодні ми прийшли попрощатися з захисником України і українського народу, солдатом Каплуном Віталієм Володимировичем. Призваний на військову службу другого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду оператор радіорелейної станції. Загинув третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час ракетного обстрілу у місті Полтава.
Попрощатися з загиблим воїном прийшло чимало кременчужан, близькі друзі, родичі та просто знайомі. Віталій навчався на зв'язківця, проте дві російські балістичні ракети, що влучили у Полтавський інститут зв'язку, не дали йому завершити навчання.
Він був хорошою людиною, мені, мені запам'яталося його, скажімо так, мотивованість, що, що вже зараз трошечки в людей починає під, підкошуватися. Він навіть залишався, у нас були невеличкі навчання, він залишався і після, після робочого дня. Йому це сподобалося, він мав бути хорошим зв'язківцем. Але війна забирає найкращих, на жаль.
У цивільному житті Віталій був успішним підприємцем, а саме засновником медіа «Діловий тиждень» та «Час пік». Він разом зі своєю командою чесно висвітлювали усі суспільно важливі події у Лисичанську, де чоловік проживав багато років.
Це була людина така, що постійно за правду. У чотирнадцятому році, коли було все-все погано, коли місто окупували, не на день ми роботу не припиняли і писали правду, що робиться в місті. Також це було і в двадцять другому році, коли він передав мені всі доступи і сказав: зберігайте це, зберігайте наші медіа, мене може катувати будуть, щоб я не віддав ці паролі. Така людина була, знаєте, за правду, за своє діло, за свою країну.
Кожен загиблий захисник – це болючий шрам на душі кожного з нас. Вічна і світла пам'ять герою. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Завдяки надійним партнерам Кременчук покращує свою енергонезалежність, яка так важлива для нас під час воєнного стану. Який вантаж місто отримало сьогодні, дізнаєтесь прямо зараз.
Медицина – це та галузь, яка має бути гарантовано забезпечена електроенергією за будь-яких обставин. Сьогодні Кременчук дякує своїм надійним партнерам – фонду «Біохаус Штіфтун» та його директору Віллі Ернсту, а також організації «Грінпіс Україна» за надані сонячні панелі. Хрісто Панчев, Андре Бьолінг, Поліна Колодяжна та Вероніка Казіна – це ті люди, завдяки яким наше місто отримало цю цінну і потрібну допомогу.
Дякуємо нашим партнерам з Greenpeace Україна за те, що вони знайшли можливість і передали для нашої дитячої лікарні сонячні панелі. Вони дозволять закладу бути енергонезалежним, дозволять працювати навіть тоді, коли будуть блекаути, викликані російською агресією. Дякуємо за підтримку і допомогу. Це заради наших дітей.
Сьогодні педіатричний центр «Дитяча лікарня», лікарня інтенсивного лікування отримує сонячні панелі, які будуть встановлені на дах нашої лікарні для забезпечення безперервного електропостачання, для забезпечення роботи реанімаційного залу, операційного блоку, лабораторії. Ми зможемо економити електроенергію, яка у нас є, яку нам дає держава, і також паралельно будемо забезпечені електроенергією, незалежно від того, що буде відбуватися навколо.
Окрім сонячних панелей, медичні заклади міста отримали також ліжка, дезінфікуючі засоби, кисневий концентратор, реабілітаційне обладнання та багато іншого. Усі ці засоби та прилади нам передали німецькі благодійники.
Дякуємо нашим німецьким партнерам Української асоціації Дармштадт Україда, Ганна Демченко та Артему Оберемку. Дякуємо за надані сьогодні функціональні ліжка, які будуть слугувати для наших діток в педіатричному центрі «Дитяча лікарня» для їх комфортного знаходження в нас.
Медична спільнота, пацієнти та просто мешканці громади вдячні нашим партнерам за цей гуманітарний вантаж. Сподіваємось на подальшу співпрацю. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Патрульна поліція Кременчука радить батькам нагадати своїм дітям правила безпечної поведінки у школі та за її межами. Детальніше про них у наступному сюжеті.
Кременчуцькі школярі знову повернулись за парти, і з початком нового навчального року важливо нагадати їм основні правила безпеки. Патрульна поліція Кременчука звернула увагу батьків на необхідність обговорення з дітьми правил поведінки у школі та поза її межами.
Корисні поради батькам щодо безпечної дороги до школи. Батьки, періодично нагадуйте своїм дітям основні правила дорожнього руху. Почніть з простого, а саме: Йти по тротуарам потрібно далеко від проїжджої частини. Переходьте дорогу лише в безпечних містах, по пішохідному переходу. Перед тим, як переходити проїжджу частину, потрібно зупинитися, подивитися спочатку ліворуч, а потім праворуч.
Також нагадайте необхідність дотримуватись сигналів світлофора. Батьки, нагадуємо, переходячи дорогу з дитиною, обов'язково беріть її за руку та зробіть звичкою у темну пору доби користуватись світловідбиваючими елементами. Це можуть бути браслети, брелки та деталі на одязі.
Якщо ви або ваша дитина виявила небезпечний предмет, дотримуйтесь наступних правил. Не підходьте до нього, не торкайтеся і не пересувайте. Не здійснюйте поблизу нього дзвінок з мобільного телефону. Відійдіть і негайно зателефонуйте за номером сто один та сто два. Дочекайтеся приїзду фахівців і вкажіть місце знаходження і повідомте час, коли ви виявили цей предмет.
Щодо повітряних тривог, які можуть застати вашу малечу у школі, теж є низка правил.
У разі повітряної тривоги негайно і чітко виконуйте вказівки вчителів та без паніки спускайтеся в укриття.
Ці правила можуть здатись простими і зрозумілими, проте їх надзвичайно важливо регулярно нагадувати дітям. У шкільному віці малеча може легко відволікатися та забувати про основи безпеки, тому батькам варто постійно підкреслювати важливість цих дій. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Від двадцять восьмого серпня до восьмого вересня у Парижі тривали літні Паралімпійські ігри двадцять двадцять чотири. Україну на сімнадцятій літній Паралімпіаді представляли сто сорок учасників, які виступали у п'ятнадцяти видах спорту. З Полтавщини на змаганнях виступили вісімнадцять спортсменів. У наступному сюжеті розкажемо, хто з наших земляків став володарем нагород.
З двадцять восьмого серпня по восьме вересня у Парижі тривали Паралімпійські ігри двадцять двадцять чотири. Зі ста сорока спортсменів, які представляли Україну, вісімнадцять з Полтавщини. За час ігор наші земляки досягли значних результатів, здобувши п'ятнадцять медалей різного гатунку. Найбільше нагород здобули українські параплавці. Денис Остапченко став мультимедалістом, виборовши золото на дистанції п'ятдесят метрів на спині, два срібла на дистанціях п'ятдесят та двісті метрів у вільному стилі. А також полтавський спортсмен виборов бронзу у змішаній естафеті комплексним плаванням. Параплавець з Полтави Ярослав Денисенко виборов дві золоті медалі у змішаній естафеті та на дистанції сто метрів вільним стилем та одну бронзу на дистанції сто метрів на спині. Також на дистанції сто метрів на спині золото здобув Юрій Шенгур. Олексій Віршенко виборов золоту медаль у змішаній естафеті вільним стилем, а також бронзу на дистанції п'ятдесят метрів вільним стилем. Євгеній Богодайко здобув дві бронзові медалі у дистанції сто метрів брасом та двісті метрів комплексним плаванням. Також гарні результати спортсмени з Полтавщини показали у дисципліні штовхання ядра.
Кременчужанин Олександр Яровий здобув золото та з результатом сімнадцять шістдесят один метр побив одразу два рекорди – паралімпійський та світовий. Крім того, у цьому виді спорту срібну медаль здобув легкоатлет Володимир Пономаренко. Українська команда також виборола дебютне срібло у голболі, перемігши у півфіналі збірну Бразилії, але поступившись у фіналі Японії. Загалом спортсмени, які представляли Україну на Паралімпійських іграх двадцять двадцять чотири, вибороли вісімдесят дві медалі. Ці досягнення свідчать про неймовірну силу духу та наполегливість наших спортсменів. Вони надихають мільйони українців та доводять, що навіть у найскладніші часи можна досягати великих висот. Вітаємо паралімпійців з Полтавщини та бажаємо їм подальших успіхів на спортивній арені. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Покращення якості життя через знання. У Кременчуці відбудеться зустріч на тему покращення обізнаності щодо онкологічних патологій, яку організовує громадська організація «Інша жінка». Подробиці вже за мить. Онкологічні захворювання залишаються однією з головних загроз для здоров'я, але раннє виявлення та правильна профілактика можуть змінити все. Громадська організація «Інша жінка» організовує у Кременчуці важливу зустріч на тему покращення обізнаності щодо онкологічних патологій.
Зустріч буде з онкологом Гичак Павло. Він онколог, хірург, лікар, уролог. Він буде розповідати про важливість своєчасного звернення до лікаря, бо онкозахворювання зараз дуже розповсюджені, хвороби вони всі молодішають, скажімо так. Зустріч безкоштовна, реєстрація, бажано зареєструватися, але якщо ви прийдете зі своїми родичами, ми можемо зареєструвати їх на місці. Прийти може будь-хто бажаючий, жінки, чоловіки різного віку.
На зустрічі лікар пояснить, що таке рак і як він виникає, основні фактори ризику та способи профілактики, важливість скринінгу та ранньої діагностики, сучасні методи лікування та підтримка пацієнтів. Громадська організація «Інша жінка» регулярно проводить зустрічі з лікарями, що дає можливість кременчужанам отримувати достовірну та актуальну інформацію про різні аспекти здоров'я.
Хоч ми і освітній хаб, але ми приділяємо дуже велику увагу здоров'ю і вважаємо, що це дуже важливо пам'ятати про себе, про своє здоров'я. У нас були фітнес-тренери, тренери з йоги, різні лікарі були, невролог, педіатр був. Відбуваються ці зустрічі кожен, кожен тиждень і вихідні дні, щоб людям було зручніше прийти.
Захід відбудеться чотирнадцятого вересня о дванадцятій нуль нуль за адресою вулиця Соборна, п'ятнадцять, дріб сорок два, торгівельний центр «Мега», четвертий поверх, інша освіта хаб. Не втрачайте можливість отримати цінну інформацію, яка може допомогти зберегти ваше здоров'я та життя. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Суїцидальні думки – це стан, який несе в собі багато ризиків для життя людини. Він може перерости у спробу самогубства. Як розпізнати це в близьких та допомогти їм, дивіться у нашому матеріалі.
десяте вересня – Всесвітній день запобігання самогубствам. За даними ВООЗ, щороку у світі внаслідок суїциду помирає понад вісімсот тисяч людей. Це друга найпоширеніша причина смерті серед осіб віком від п'ятнадцяти до двадцяти дев'яти років.
Проблема дуже серйозна, і е, ті події, які ми переживаємо, війну, травматичні події, е, стан невизначеності, депресії, оці всі складові, вони теж можуть посилити, посилити ризик суїцидальної поведінки серед нашого населення.
Люди можуть мати суїцидальні думки з абсолютно різних причин, які ж є основні фактори цього.
Це може бути якісь і сімейні такі, знаєте, історії, приклади десь наслідування. Але це може бути якісь біохімічні процеси в організмі відбуватись, які там запускаються процеси саморуйнації там на хімічних процесах, гормональному фоні. Але все ж таки більше це питання і соціального плану, да, які впливають на вже психологічний стан людини. Передвісниками, да, цього це є дуже важкий емоційний біль.
Що більше таких чинників збігається, тим вища ймовірність того, що людина матиме суїцидальні думки. Проте важливо пам'ятати, що все дуже індивідуально і прояви суїцидальної поведінки можуть бути різними. Варто звернути увагу на такі тривожні сигнали.
При депресії людина, вона виглядає по-іншому, да, не так, як завжди. Вона, можливо, усамітнюється, вона перестає радіти життю, апатія до усього, в неї немає сил, навіть встати, одягнутись, щось так зробити, такі побутові речі, буде казати, нічого доброго вже не буде, да, мені байдуже, мене не стане, вам стане краще. Чи вона намагається зараз завершити свої справи, роздавати речі, телефонує, просить вибачення.
У разі, якщо ви помітили зміни у поведінці людини, потрібно допомогти їй вибратися з цього стану.
Люди близькі, які бачать, що її близькій людині зараз стало щось не так. Да? Вона замикається, вона уходить в себе, вона не радіє, вона не посміхається, вона якось уникає контактів, то ми мусимо з нею говорити, не залишати її саму, не боятися сказати, що сталося, ти що, Хочеш е, піти з життя – це про нашу сміливість, все ж таки, не, і небайдужість.
Також обов'язково допоможіть людині звернутися до лікаря та почати медикаментозне лікування. Необхідно знати, що в Україні за номером сімдесят три тридцять три цілодобово працює гаряча лінія з попередження суїцидів та психологічної підтримки для ветеранів Lifelines Ukraine. А за номером нуль вісімсот п'ятсот один сімсот один працює всеукраїнський телефон довіри. Скажіть ні самогубству, обравши життя. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вже дванадцятого вересня у міському палаці культури відбудеться подія для усіх любителів рок-музики – акустичний концерт «Рок-залежність». Детальніше про концертну програму та де придбати квитки дізнаєтесь вже за мить.
дванадцятого вересня у міському палаці культури відбудеться акустичний концерт «Рок-залежність», який обіцяє стати справжнім святом для усіх шанувальників рок-музики. Якщо імена Scorpions, Linkin Park, Lordi, Rammstein, Metallica та інші не залишають вас байдужими, цей захід точно для вас. Концерт обіцяє занурити гостей у світ енергії та драйву, де звичні для нас рок-хіти отримують нове звучання в акустичному форматі. Гітарні рифи будуть переплітатися з мелодійними нотами рояля, віолончелі та скрипки, створюючи неповторну атмосферу, що захопить кожного слухача. Цей захід не просто концерт, а справжній вибух емоцій, який обов'язково подарує вам незабутні враження. Рок-залежність відкриває нові горизонти вашої улюбленої музики, додаючи акустичну мелодійність та глибину. На вас чекають цікаві аранжування знайомих композицій, які прозвучать у нових креативних інтерпретаціях від професійних музикантів. Концерт обіцяє стати незабутнім моментом для кожного, хто закоханий у рок. Також музична команда представить нову тематичну концертну програму «Подяку рок-гуртам, які підтримали Україну». Подія відбудеться сімнадцятого листопада у місті Полтава. Квитки можна придбати на сайтах Карабас, Інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Велика вдячність всім, чия сила зараз стає силою України, тим, хто щодня робить усе можливе, щоб звільнити нашу державу від російської неволі. Слава нашій Україні та її героям!